Синку, ти навіщо всім розповів, що вчителька цілувалася з директором? Так вона сама про це попросила. Як сама? Так і сказала. Ти чого смієшся? Розкажи всім, ми теж посміємося. Куме, а як ти вважаєш, у кого дешевше брати товар, у реалізатора чи у виробника? Найнижчі ціни, куме, як правило, у сторожа. Начальник відділу кадрів підбирає нову секретарку для боса, відкидає одну претендентку за іншою. Нарешті заходить дівчина і сміливо заявляє: «Якщо візьмете мене, я гарантую підвищити вам зарплатню, щойно вийду заміж за шефа». Дружина каже чоловікові: «Коханий, перед нашим весіллям ти казав, що я твоя богиня». Так говорив, але за роки подружжя я перевиховався. Це як? А завдяки твоєму впливу, кохана, я став атеїстом. Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але, лікарю, мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в чудовій формі. Він мені так і сказав. Ой, куме, а хто вас стриг? Майстер. Я розумію, що майстер, а за фахом він хто?